Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вирішила вам показати декілька намист в жовто-блакитному кольорі, в кольорі нашого прапора, в символічному кольорі. Як історик моди Васильєв сказав, що цього року в Мілані і в Парижі будуть ходити в жовто-блакитних платтях з віночками на голові. Тож і жовто-блакитні прикраси також цього року актуальні. І це так, я пам'ятаю, як почалася війна в чотирнадцятому році, і також дуже були актуальні жовто-блакитні прикраси. Потім люди до всього звикають, але поєднання жовтого і блакитного, воно є таке, знаєте, унікальне. Ще з давніх, з давніх часів в писаннях згадуються ці кольори, і вони символізують, що поєднання матеріального і духовного. І блакитний колір – це є матеріальне, а жовтий колір – це є духовне. У нас трошечки відношення прапора інакше, жовте поле, синє небо. Ну, але я притримуюся більше цієї думки, поєднання духовного і матеріального, якщо воно є в гармонії, то буде гармонія у всьому. Тому дуже люблю це поєднання, і воно викликає якийсь такий позитив. Не знаю чому, можливо, то в мене так. Але кому подобається, то прошу переглянути, що я зробила для тих, хто любить жовто-блакитні прикраси. І першим покажу вам таке велике намисто для такої солідної пані з таким ексклюзивним дармовисом. Я його знайшла на аукціоні. Другого подібного ви такого не знайдете. Він є досить великий, бачите, який. Але дивіться, який тут рисунок. Ось, на низ я дала такі ланцюжки, а доверху поєднання бакеліту, оці такі намистинки бакеліту, це бакеліту, це є пресований агат, пресована бірюза або говліт. Ось, ще бакелітові намистини такі агатові. Ну, тут різні всякі. Такий замочок великий для такої пані, яка любить такі великі прикраси. Воно не є вже аж таке дуже велике, але зазвичай більше, ніж делікатне при шийці. Присуну я, бо наступні будуть менші.
Так, вміщаємося ми. Вміщаємося. Матеріал подібний, така бірюза, говліт, такі намистини фурнітурні, оцей агат пресований, бірюза пресована, бакеліт і на закінчення замочок. Такі шапочки. Є ще, ще делікатніше. Ось. Матеріал подібний. І до того намиста ще є сережки. Хто любить комплекти, така швенза з стразами, такі шапочки. Ось. Шапочки різні, бо різні за розміром намистини. Тут такі роздільні намистини зі стразами, говліт. Ось, і гачок мій любимий. І є ще намисто невеличке, але більш таке в етностилі. З такими дармовісами. Це мідь з патиною. З другої сторони рисунок інший. Можна і так, а можна і так. Мені це більше подобається. Але сьогодні можна так, завтра можна цією стороною. Бакелітові намистини і говліт під бірюзу. І ще є декілька видів сережок, зараз вам покажу. Вони не підходять до тих намист, але вони можуть підійти до ваших прикрас. Ось така сережка, така шапочка, ковпачок ручної роботи зі стразами. Дуже така цікава. Намистинка, вона плоска. Виглядають великі, але вони, бачите, вони не є товсті. Ось. Є ще ось такі, з такою бірюзою.
І ще є одно, хто любить на гвоздиках, такі маргаритки. Ось на гвоздику, бачите. Відео коротеньке, але щоб вас не обтяжувати. І, зрештою, не маю часу, <laughs> але вирішила щось для вас трошечки показати. Так що заходьте до мене у Facebook, заходьте у мій магазин, там є більший вибір, і жовто-блакитних також дуже багато я зробила колекцію. Так що вибирайте. Посилання я дам під відео на магазин і на Facebook. Всім гарного дня і до наступних відео!